Клубне містечко SHERWOOD – це проект, в якому ми послідовно реалізовуємо кожен етап будівництва, щоб забезпечити майбутнім власникам якісне житлове середовище. Запрошую разом переглянути звіт з будівельного майданчика за червень. Почнемо з першої секції. Монтаж алюмінієвих віконних конструкцій вже завершено. Виконано утеплення фасаду. Ці основні інженерні мережі заведено: електропостачання, водопостачання, каналізація та водовідведення. Також біля цієї секції триває монтаж підпірних стінок з габіонів. У другій секції вже завершено внутрішнє штукатурення квартир з першого по четвертий поверхи. Покрівлю гідроізольовано за допомогою П В Х-мембрани. Заведено усі зовнішні мережі. У третій секції вже встановлено алюмінієві вікна і також заведено усі комунікації. Четверта секція має завершені штукатурні роботи у всіх квартирах. Виконано пароізоляцію даху. Завершено утеплення фасаду мінватою. У п'ятій секції ведуться підготовчі роботи для монтажу пароізоляційного шару на даху. У шостій секції завершені монолітні роботи. Виконано мурування зовнішніх стін з першого по третій поверхи. У сьомій секції завершено мурування перегородок першого поверху. У таунхаусах номер шістдесят чотири та номер шістдесят вісім завершено мурування внутрішніх перегородок. У будинку номер шістдесят вісім вже розпочали штукатурні роботи. Дах утеплено, також залито стяжку. У таунхаусах номер шістдесят дев'ять та номер сімдесят три завершили монолітні роботи. Зараз триває мурування внутрішніх перегородок. У будинках номер сімдесят чотири, сімдесят п'ять та сімдесят шість зведено внутрішні перегородки. Ми продовжуємо тримати темп і працюємо з розрахунком на результат. Якісний, продуманий та своєчасний. Якщо ви хочете отримати персональну консультацію, залиште заявку і ми зв'яжемось найближчим часом.